Вітаю! Я Людмила Корнієва. Фільм Йоргоса Лантімоса «Бідолашні створіння» майже нікого не залишає байдужим. Однак більшість глядачів помічає у фільмі насамперед проблематику жіночої сексуальності, яка багатьма активно інтерпретується в дусі фемінізму. Втім, фільм Йоргоса Лантімоса містить чимало й інших цікавих та глибоких думок, ідей та алюзій, які не завжди помічаються з першого, як то кажуть, погляду. Згадаймо, як у одній зі сцен фільму Белла Бакстер на палубі корабля читає книгу. Потім до Белли підходить Дункан Ведерберн і кличе її до каюти. Белла відмовляється і говорить Дункану, що схиляється до неї, «Не затуляй мені світло». Ця фраза головної героїні фільму «Бідолашні створіння» у виконанні Емми Стоун фактично алюзія, тобто натяк на легендарну відповідь давньогрецького філософа Діогена Олександру Македонському. А після слів Белли наступні кадри ще й зняті так званим риб'ячим оком, що створює враження ніби погляду з глибини діжки. І знову ж таки згадаймо, що Діоген – це той філософ, який жив у бочці. Таких кадрів з бочкоподібною дисторсією, знятих ширококутним об'єктивом під назвою «Риб'яче око», кадрів, які натякають на погляд ніби з глибини бочки, у фільмі Йоргоса Лантімоса дуже багато. А крім цього умовного метафоричного погляду з бочки та очевидного цитування Діогена про світло або сонце, яке не треба затуляти, ще й весь стиль поведінки та мислення Белли Бакстер має чимало спільного зі стилем життя та філософії легендарного грецького філософа Діогена. Найбільш широко відомий про Діогена факт – використання філософом у якості житла бочки, а точніше піфосу. Піфос – це величезна, іноді до півтора-двох метрів заввишки, глиняна посудина. Піфоси використовувалися у давній Греції для зберігання зерна, вина, оливкової олії, солоної риби, але іноді і для поховань. Останній факт надає проживанню Діогена у піфосі деякий додатковий смисловий відтінок. Це не лише аскетизм, а й постійна готовність до завершення життєвого шляху. Доречно буде згадати, що героїня фільму Йоргоса Лантімоса «Бідолашні створіння» проходить через суїцид у своєму минулому житті. І придивіться уважніше до одного з постерів, плакатів до фільму. Хіба нічого в ньому не нагадує вам про піфос Діогена?
Слід, вочевидь, додати, що режисер Йоргос Лантімос є греком за походженням. Він народився, виріс і навчався в Афінах, де все просякнуте античною історією та культурою. Тож натяки режисера у власних творах на культурні надбання давньої Греції виглядають цілком передбачуваними. Діоген був найяскравішим представником філософської школи кініків, назва від давньогрецького «кіон» – собака. Іноді, іноді він навіть сам себе називав собакою. Саме тому художники часто зображували Діогена у оточенні цих тварин. Навіть на могилі Діогена, за переказами, було встановлено мармуровий пам'ятник з рельєфним зображенням собаки. А тепер згадаймо зауваження Белли про те, що її батько Годвін Бакстер схожий обличчям на собаку, і неодноразово її власне гавкання на початку фільму. Кініки, які вважали поведінку собак багато в чому гідною наслідування, цінували вміння людини постояти за себе. Як справжній кінік вміє постояти за себе і Белла. Згадайте, як вона буквально як справжня собака вишкірюється, гарчить і кидається на Бакстера в кареті. Давньогрецькі кіники стверджували, що найбільш правильне життя – це життя природне, без умовностей та штучностей. Вони часто демонстрували зневагу до правил гарного тону, неодноразово відступає від загальноприйнятої ввічливої поведінки і Белла. Згадаймо, наприклад, як вона випльовує в ресторані їжу, а на зауваження Дункана відповідає, навіщо, мовляв, тримати їжу в роті, якщо вона не смакує. Подібну зневагу до умовностей Белла демонструє протягом фільму не раз. Втім, Діоген заходив у своїй епатажній поведінці навіть набагато далі за героїню фільму Йоргоса Лантімоса «Бідолашні створіння». Наприклад, демонструючи свою незгоду з якимись філософськими ідеями, він міг у суперечці вдаватися до таких власних аргументів, як гротескно-сатирична пантоміма, випускання газів або навіть прилюдна мастурбація. У фільмі Лантімоса досить багато сцен з так само вільною до безсоромності поведінкою Белли Бакстер. Дуже двозначні уявлення Белли про шлюб, про статус нареченої та її нічим не обмежені інтимні забави – окрема тема у фільмі Йоргоса Лантімоса «Бідолашні створіння».
Така поведінка Белли прямо узгоджується з принципами, якими керувались філософи-кініки і, зокрема, Діоген. Він взагалі заперечував необхідність шлюбу та сім'ї, ратував за спільність всіх жінок і, зневажаючи умовності, не раз сам демонстрував безсоромну до крайності поведінку. Втім, відомо, що Діогена обдаровували своєю увагою найвідоміші та найкращі афінські гетери Лаїса та Фріна. Фріна, до речі, крім того, що зналася з Діогеном, була натурницею скульптора Праксителя та живописця Апеллеса. Саме з Фріни Пракситель створив свою знамениту Афродіту Кнідську, відому як перше зображення оголеної богині в античній грецькій культурі. Повертаючись до безсоромності кініків взагалі і Діогена зокрема, додам, що сучасний німецький філософ Петер Слотердайк у своєму філософському бестселері «Критика цинічного розуму», сподіваюсь, ви помітили в назві посилання до Іммануїла Канта. Так от, Слотердайк вважав, що Діоген став представником свого роду сатиричного спротиву ідеалістичним філософським абстракціям, представленим на той час Платоном. Слотердайк зауважує, що у суспільстві, де брехня стає формою життя, істину можуть висловлювати лише безсоромні люди. Образ Белли Бакстер у фільмі Йоргоса Лантімоса «Бідолашні створіння» також є гротескним приверненням уваги до деяких актуальних проблем соціуму, культури і навіть людської психології. Згадайте її запитання до Дункана: «То ти хочеш зі мною одружитися чи вбити мене?» Дуже доречне питання, яке варто не пропустити усім глядачам. Адже справді нерідко хтось у парі або й у більшому соціальному колективі противиться назрілій розлуці, висуваючи аргументом проти розставання звинувачення. Парадокс? Абсурд? Так. Але як часто дійсно зустрічається в людському житті й відносинах, коли він чи вона звинувачує, говорить образливі та злі слова, але при тому не хоче розставатись. І оця безпосередність чи то дитячого, чи то штучного інтелекту Белли привертає нашу увагу до цього психологічного парадоксу. Кінічний аскесіс, тобто здатність до перенесення труднощів, Белла практикуватиме у борделі мадам Суїні в Париж. Причому мадам Суїні, яка виступає у ролі наставниці, вчить Беллу дуже важливим з погляду філософів-кініків речам – силі духу і характеру. Вона каже Беллі: ми повинні випробувати все, не тільки хороше, а й приниження, страх, смуток. Це робить нас цілісними, Белла, серйозними людьми, а не наївними, недосвідченими дітьми.
Так ми пізнаємо світ. А коли ми пізнаємо світ, він буде наш. Пізніше мадам Суїнні скаже Беллі слова, які у важку годину можуть стати дійсно корисними багатьом. На ці слова варто звернути особливу увагу, а може й запам'ятати їх. Мадам Суїнні каже Беллі Бакстер: «Це твоя чорна пора. Перш ніж до тебе прийде світло і мудрість, ти маєш це пережити. Опинившись на іншому боці, ти будеш вдячна цій порі, але ти повинна не зупинятися». Я думаю, що у складний життєвий момент такі слова справді можуть підтримати. Вкрай цікавий і філософ Ральф Емерсон, книгу якого у фільмі читала Белла. Він також був нонконформістом, але вже другої половини дев'ятнадцятого століття. Будучи пастором, після несподіваної смерті своєї першої дружини, Емерсон пережив глибоку духовну та ідейну кризу, внаслідок якої виступив проти обряду таємної вечері. Природно, що у Емерсона виник конфлікт із парафіянами та керівництвом церкви. Він змушений був залишити свій прихід і кілька років вів образ життя майже мандрівного філософа. У своєму есе «Довіра до себе» Емерсон закликав довіряти своїм безпосереднім інтуїтивним відчуттям, не йти на поводу у конформізму, авторитетів минулого та навіть побоювання засмутити близьких. А ще Ральф Емерсон вважав, що Бога і природу треба сприймати та розуміти не через тексти, а через натхнення та насолоду. Саме таким шляхом і йде Белла Бакстер. Втім, не варто й ідеалізувати ані образ героїні фільму Лантімоса «Бідолашні створіння», ані її історичні взірці. Нагадую, що сучасне поняття цинізм походить від назви філософської школи кінізм. І хоча сентиментальність та романтизм часом проявляють себе куди гірше цинізму, але все ж таки. А ще у психіатрії є поняття синдром Діогена. Одним із симптомів синдрому Діогена є абсолютна нездатність людини відчувати сором. І це робить її поведінку абсолютно асоціальною. І повертаємось до фільму. Ближче до фіналу, під час прогулянки з Белою вздовж річки, Макс каже, що так само, як можна вилікувати хворобу, можна позбавити людей забобонів.
Але згадаймо, що саме про процес змін говорить Белла Бакстер ще у борделі в Парижі. У відповідь на зауваження мадам Суїні, що Белла, мовляв, не знає заведених порядків, Белла фактично викладає суть історичного процесу змін. Белла говорить: як каже Бог, мій батько, все залишається як є, поки ми не відкриємо новий шлях. І це стане новим тим, як є, до нового відкриття. Фактично, Белла говорить про те, що на зміну старим забобонам завжди приходять нові, і вони не завжди кращі. Давайте про це не забувати. У якихось епізодах фільму Белла Бакстер то проходить шляхом великих вчителів, то намагається буквально дотримуватися їх вчень. Наприклад, у якийсь момент вона, як Будда Сіддхартха Гаутама, несподівано для себе відкриває страждання цього світу. Потім Белла цілком у дусі християнського вчення віддає, точніше передає, всі гроші бідним. Втім, ця остання ідея могла виникнути у Белли під впливом Емерсона. Ральф Емерсон вважав інститут власності у його сучасному капіталістичному вигляді несправедливим і таким, що руйнує людські душі. Не дивно, що, начитавшись саме Емерсона, Белла вирішує віддати гроші Дункана бідним. Звісно ж, усі ці культурно-історичні алюзії до образів філософів, великих вчителів та їх вчень – лише один змістовний пласт фільму Йоргоса Лантімоса «Бідолашні створіння». Белла проходить і через особисті фази зростання і дорослішання. Але це вже інша тема. Благополуччя і до нових зустрічей!